Так, агресивно почав їхати. Заїхав в калюжу, намочив гуму, гума стала слизька. Проїхав, загальмував. Непоганий нахил, але перегальмував трошки. Вихід на змійку. Змійка хорошо. Виходимо на 360. Маршали слідкують, молодці. Так. 360 градусів. Дзеркальна частина схеми на розвороті. Двигуна, мабуть, ви не чуєте звідси, як він працює, да, тихенько? О, зараз почує, коли відкриється. Так, ще один конус, змійка. Бачите, яка підступна схема у тому моменті. З того крайнього конусу, щоб вийти на змійку, треба дуже постаратися. Ой, тут, здається, неправильно. Треба Ні. Ні. Правильно чи ні? У нас, на жаль, не залік. Хвилина 15:96.